Ми відкриті для платників податків і створюємо для них нові сервіси. Ми зробили зручний сервіс у смартфоні для громадян. Просто заходиш в додаток «Моя податкова» з допомогою КЕП або хмарного підпису. Бачиш інформацію про адресу, об'єкти оподаткування, податкові повідомлення рішення. Сплачуй податки, отримуй інформацію про стан розрахунків з бюджетом та отримуй довідку про доходи. Перевіряй фіскальний чек, акцизну марку та отримай інформацію з інших реєстрів. Отримуй повідомлення про обов'язок сплатити суму грошового зобов'язання та одразу сплачуй майновий податок. Подай податкову декларацію на отримання податкової знижки. Зазнач суму витрат, номер банківського рахунку, додавай документи, підписуй та надсилай. Отримуй квитанції про прийняття декларації, листи та повідомлення від податкової. Ми створюємо цифрові сервіси для тебе. Завантажуй «Моя податкова», це просто і зручно.